Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні ми приїхали у Великі Крушлинці. Будемо пробувати впіймати коропа. Сьогодні приїхав я, батько і Рома. Будемо гарно рибалити і добре проведемо час. Приїхали з ночівлею на вечір і ніч. На вечірню і нічну риболовлю. Ось так. Зараз розкладаємось і будемо все закидати і показувати, що, як і що будемо мішати.
Приїхали ми сьогодні на Роміній машині. Набрали. Цю ніч обіцяють холодну, 10-9 градусів. То взяли одіяла, зимові куртки і всього, всього цілі кучі. Будемо сьогодні ловити з корабликом. Зараз будуть хлопці шукати точки.
Рома вже мішає прикормку.
Всім привіт. О, перший, перший.
Виход коропа. Що тут мішаєш?
Так, ну так як ти сказав, що тут в основному ловлять на горох, то я понабирав всяких різних горохів, взяв і натурашку, взяв карамельку, взяв самий звичайний заморожений, ну і, звісно, коноплі. Чуточку взяв бойла, так підкрошив он.
Кукурузка?
Ну і да, і звичайно АТБшну кукурузку ще взяв, так як не знаю, ловиться тут на ню не ловиться, а ловити будемо пробувати на ось таку.
Ого, це щось модне.
Це якась, да, ця венгерська кук, я чесно на ню ні разу не ловив. Спробуємо. Залишу трошки цієї, попробуємо, трошки цієї, і гороха звичайного залишу, і гороха трошки ароматизованого залишу, і ще може такого спробуємо.
Ого.
Не знаю.
<laughs> Стільки варіантів для риби є, що капець.
У нас часу стільки немає, скільки всього хочеться спробувати.
Да.
Ну, зараз набалабесім цього всього діла. Не знаю, сипуху ти будеш сипати сипуху в корм?
Да.
Будеш. Може, теж спробуємо. В основному.
Пельця тобі дати?
Да, пелеца можна, бо якраз що що, а пелеца в мене немає.
Крупного, середнього, мелкого.
А давай всіх по жмені.
Опа. Приготуємо кашку і ми. Сипемо багато всього. Думаю, має працювати. З минулої риболовлі полуниця залишилась. Запустимо її як мілку фракцію. Далі візьмемо крупний пелець Monster Crab від CARPTRONIK. О. Так.
Від цих запахів я вже їсти захотів.
Так, далі візьмемо сливу. Це середнього розміру.
Так, із мілкого ми що візьмемо? Що тут у мене є? Є солодка кукурудза, Monster Crab. Давайте кукурудзу, щоб різні були варіанти для риби. Спочатку розтвориться кукурудза, потім слива, а потім краб. <laughs> Якось так піде. Так. І ще візьму ось цей корм для коропа від першої фабрики рибних кормів для годування.
Ой, до речі, він також не сезоні.
Ага. Це корм для годування риби просто в озері.
Давай замішати.
В кого є своє озеро, то можете замовляти у них. В описі є посилання. Насипни собі дві жмені.
Так, що в тебе вийшло?
У мене щось таке. Я зараз ще зволожу.
У мене отаке. Саме є. Так, ще сипухи якоїсь трошки добавити.
Ні, самі не будемо їсти, коропу дамо.
Сливою, таким бустером залиємо.
А води треба доливати?
Да, трошки.
Ну, що в мене є. Я й забув, багажнику знайшов.
Щось таке.
Макух.
Ого!
А це буде вмісто сипухи.
Він пахне?
Ну, вже трохи вивітрився, але макухом чути. Вон зараз якоїсь плотви не підтягнути цим макухом.
Тут плотви нема.
Нема?
Нема.
Карася тут підтягне.
Ну, карасі тут гарні. Так що можна і підтягнути.
І що характерно, тут дуже смачна риба. Дуже. Бо буває, ловиш крупного карася, жариш його їсиш, він не дуже смачний. А тут крупний карась і він смачний.
Зараз замішаємо основну кашку Real Fish кисла груша. Прикольний запах. Такий прямо аж приємний. Як цукерка Дюшес. Мішаєш і отримуєш задоволення. І по кольору воно таке прикольне, яскраве.
Похоже на цукерки.
Да, принесе сьогодні воно нам бажану рибку.
Крупних карасів.
Так, все зволожилось, хай підбухає. Супер.
Поки готуємось, замішаю метод мікс, лосось полуниця. Нехай проходиться, приходить в норму свою робочу, скажімо так, форму. А я поки буду гачки в'язати і флети складати. А батько вже на своєму робочому місці готує стіл.
Всім привіт! Я вже тут на кухні. Готовлю все. Мої любимі сухарики.
Що тут ще в тебе є?
О, колбаса, крильця. Ну, поки ми все не достаємо, ми так перекус маленький робимо.
Угу. Ясно.
Перекусимо і зразу до риболовлі.
Що думаєш, буде сьогодні риба?
Я думаю, що буде. Скільки, я потім скажу, трошки пізніше.
Поняв.
Так, заїжджає кораблик.
60 метрів.
Тут сильний обрив, то опускаємо кораблика. <laughs>
Подручними средствами.
Да. Вірьовкою такою.
Резинкою.
Та він попливе, попливе, відцепляйся.
Чекай, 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 чекай. Все.
Це Іва, да? Це вона буде типу по центру?
Да. Ні, це саме права моя.
А, Іва сама права, все, окей.
Да. Я ще посерединці буду макух закидати.
Це точка номер 2, погнали.
Все, кораблик поплив. Під вербу. Точка буде під вербою.
Ой, хороша штука ця коропова рибалка з корабликом. Він працює, а ти собі чилиш.
Да? Так, ну що?
Та дуже далеко літають флети <laughs> профмонтажівські. Між двох пеньків закинув, а там якась гілка. Що, прийдеться йти в воду.
Обривати ж не хочеться.
Та взагалі не хочеться, тільки зв'язав флет. Обривати не хочеться. Ех, пішов я.
Та ти не роздіваєшся, так ідеш чи що?
Да.
А футболка? В тебе є друга?
Я взяв дві штуки, бо я знав, що я сьогодні полізу в воду.
Ага. Як водичка?
Холодно.
Холодна?
Рома казав, що 20 чимось градусів, а воно холодне.
26 градусів показує, що температура води.
Глибина, звісно, жесть.
Ну що там?
Не короп, але вже щось є.
Щось зловив, да?
Да. Вже все закинули, завезли по декілька раз і тепер накрили поляну. У нас тут кабачки є, смажені з майонезом і помідоркою. Є палка ковбаси здоровенна на весь вечір. Сосиски, коротше, всього вистачає.
Так, і тепер, я думаю, всі дивилися відео зі Степашок, де я позорно програв Саші спір. Так що так, як і обіцяв, вручаємо офіційно.
О,
Будь ласка.
<laughs> дякую. Є. Сьогодні будемо пити коньяк.
Ну, тоді наливай.
Так, а у нас закинуто 8 снастів. У мене 4, в Рому 4 і ще жодної покльовочки не було. А вже 10 година вечора. Що думаєш, Рома, як воно?
Якби ж я знав.
<laughs> Буде риба?
А от то я вже сумніваюся в цьому.
Я теж сумніваюся в цьому.
Але хоч би до цього часу якогось карася б зловити, вже було б веселіше.
Так, то взагалі жодної покльовки. І все стоїть, і все всіх на різне закинуто, і різним пригодовано. Блін, що ще треба цій рибі?
Ну що тут, хлопці?
Вже 12 година ночі. В чергове перезакидаємо, перевозимо. Стараємось. Але поки що наші старання безуспішні.
Поки що нуль.
Да, але щось буде. Я відчуваю.
Як мінімум рак.
Ну, рака я вже впіймав сачком.
Щось риба не дуже хоче ловитися сьогодні.
Не дуже. Взагалі це. Взагалі.
Взагалі не хоче, да?
Хлопці стараються, але поки що нічого не виходить.
В нас 12:30 ночі. Перша риба. Рома зловив Карасєвича. Показуй.
Так.
О, хороший.
Це що у нас, горох чи бітурбо?
Дивися. Ну, карась гарний. Бітурбо.
Бітурбо. Ну як гарно.
Відносно.
А
Відносно того, що в нас нічого нема, гарний.
скільки там ще?
Що кажеш?
Скільки там вже годин?
Годин 12:30.
А, не видно. Ну, коротше, повіримо тобі на слово. Ну, дуже вяло, да?
Ну, клював він дуже слабо.
Ну, як там, перший збитий?
Перший є, вже веселіше.
12:30 ночі.
Моя перша риба на даній водоймі. 5:50 ранку. Перший карасик. Нарешті. <laughs> Закидаю садок. Клас. Перша рибка. А ось і другий карасєвич. Знов на макуху. Ось такий. Відправляється в садок. Вже 5:30 ранку. Світає. Рома щось там натягує, бачу. Опускає, натягує. У нас настав ранок. Перезакидаємось. Я вже все перезакинув. Рома довозить останні снасті. Надіємось, ще щось впіймати. Цілу ніч просидів. Дві покльовки було, два карасика. Сидів я цілу ніч на цьому стулі. Майже не спав. Думав, що клюне цей великий короп.
Як там, завітні?
І так його не дочекався. Людей багато з'їхалось все в машинах. Одна, дві, три, чотири. І з цього боку машини пішли. Так, зараз у нас що виходить? Все перезакинули. Тепер чекаємо покльовок. Вже 7 годин ранку. А карасики в мене клювали в 5 і в 5:15. Отак. Дві покльовки було.
Щось зранку клюнуло.
Якась покльовочка і ще й щось вроді тягнеться. Туго йде.
Може, короп?
Та ні. Не до такої степені.
Да.
Карасик.
Карась?
На що він зловився?
Зараз гляну. Заспокоїться на опариш.
О, захотів опариша, да?
Угу. Що? Диви. Оце всікся. Якби захотів, то не відчепився б. Отакий карасєвич.
Хорош.
За неманням кращої риби ідеальна риба.
Перезакидаємо, може ще карасів наловимо?
<laughs> Перекидаю, но кльов. Повна відсутність кльова, отак, на риболовлі.
Ну не повний, все-таки один карась це вже хоч якась покльовка.
Ну, якби да, но все одно хотілося б краще.
Але в загальному.
Ладно, перекидаємо. А ми вже збираємось, в воді залишилась одна снасть. Як, батько, ніч пройшла в тебе?
Ніч пройшла хорошо, тільки коропа не зловили. Так ми надіялись на коропа. Но сьогодні він нас не хотів нас клюнути.
Яка в тебе є пропозиція?
У мене є пропозиція опять сюди приїхати і зловити все-таки нашого коропа. Не знаю, чи вийде. Ну, просто дуже впала вода, виходить, і ми сіли на мілині. І нам охоронець сказав, що не сідайте тут, сідайте на глибині, на глибині риба ходить. А воно дійсно так. Тут риби взагалі нема на мілині. І в нас взагалі не клювало. А на глибині хлопці там сиділи, то зловили коропа. І карасі ловили. Тобто там було краще.
Ну, щоб ми зловили свого коропа, підписники мають нас підтримати. Поставте вподобайку, щоб ми назбирали на цьому відео більше 1000 вподобайок. І тоді ми обов'язково піймаємо свого коропа.
Да, це так.
Збирання в процесі.
Та да, вже майже закінчується.
А де риба твоя?
Там
<laughs>
плаває.
Так, дістанемо садок, просушимо. Якраз покажу монстрів, які там сидять. Ну, ще й дергається хтось. Ось такий у нас улов. 5 карасевичів.
Ну що там, рибак? Показуй рибу. Ого.
Ага.
5 карасів. Це вже щось. Я думав, взагалі нічого не буде.
Да. Такі середнього розміру. Но всі в кліщах. Видно, період такий.
Це після цієї жари, мабуть. Дуже сильна жара була.
Угу. От, бачите. Ну, воно для людей не шкідливе. Воно щищається разом з лускою і все з ними окей. Бо багато хто боїться, переживає. Нормально це все. Так, ну що, продовжуємо збиратися. Все, ми зібралися. За собою все сміття прибрали. Останній пакунок сміття Рома запихує в машину. Все влізло.
Вроді би, так.
І що скажеш, що це не було риби сьогодні і вчора? Бо.
Бо. Не знаю. Ну, по-перше, дійсно, як вони кажуть, що вона змістилася туди, бо там виходів всі підходили, казали, дуже багато, тут нас взагалі не було. Якби це є факт. А чо взагалі так паскідненько? Ну, в основному, бо риба була там. Мало, мало. От приїжджати вечір ранок, насправді для коропа, якщо так активно кормити, це мало.
Да, треба 2 дня.
Це мало. Може б вона підійшла, а може ні. Ну, цього, на жаль, ми вже не дізнаємося.
А тобі як, батько?
Слабенько, слабенько. Хотілося коропа, приїжджали на коропа. Да. Ну, зловили 5 карасів. І то хорошо, хоч щось.
Чого ти не закинув спінінга? Може, якби твоя рука його закинула, то короп підійшов би.
Та ні, охоронець сказав, що тут зараз вода впала трохи, бо суш була, і риба вся пішла на глибину. Нам треба було сідати на глибині. Ну, ми цього не знали.
Будемо знати.
Да, сіли тут. Ну, а тут отак було.
Збирайте 1000 лайків, і ми приїдемо на реванш і попробуємо зловити свого коропа.
Да, тільки туди на глибину стане.
Угу. Ми вже зібралися. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро їдемо на нові водойми показувати вам нові гарні місця. Всім пока!